Ібане чітко.
Короче, погнали дивитися, дивіться, ось ця красота, яка у нас стоїть.
Курілка, да, ще курілка.
Нам вже дозволили тут столики поставити.
Да, цей вихід буде працювати.
Ой, Філіп Філіпич, куди ти поїхав, дурістика?
Ну що?
Здоров!
Здоров всім!
Ей, і привіт!
Здоров і привіт. Я вже і сам можу.
Так, лук, обзор на лук у нас. Рибацька наша любима, значить, фуфаєчка. Фуфаєчку можна і на рибалку, і на стрім, і в город, і в кафешку, і везде.
Коротше, сьогодні, як ми вчора вам і розказували, ми показуємо машину Chevrolet Camaro, яка розігрується за донати за донати від 100 гривень. По класиці 100 гривень, один квиток, 202 квитка і так далі. Я сьогодні проїхався перед стрімом. Коротше, погнали дивитися, дивіться, ось ця красота, яка у нас стоїть.
Уля-ля, уля-ля.
Ні, ну вона панута. Подивіться на ці фари, їбать, що це взагалі таке? Це отак от карабінчика уїбашити і на рюкзак собі причепити і носити як лабубу. Це купе. Бачите, немає цього, немає ще одного. Ну, ряд сидінь ще один є, але не можна сісти. Як воно називається? Немає дверей. Ну, задня двері, по-моєму, це називається багажник.
Ну, пасажирських других дверей нема.
Ні? Дивися, це, наскільки я розумію, це якраз 5%.
Пиздец.
Подивись, да, ось в тебе.
Так все замечательно. Що тобі ще надо?
Диви, провода кабеля видно, у мене напи кабеля там все видно. Ну, я думаю, щось там було. Каже, тобі п'ятки не відривай.
А, извиняюсь. Давай ще раз заново перефоткаємося.
Бабурек даже пише п'яточки крінж. Коротше, що я казав? А, машина 16-го року і пробігу в ній 64, здається, тисячі, я казав вчора, да?
64, щось в цьому, да.
А ну зараз гляну, у мене тут є інформація.
Щось в цьому дусі. Єба чітко. <laughs>
Да, 64 тисячі пробігу. Прикиньте, 16-го року. У нас Mazda 15-го. В ній скільки? 300, вже 300 було.
200 з чим. Яких 200? Ти що гониш?
Це вже стара, подержаний автомобіль.
Ой.
Глохне, боже, в тебе автомат даже глохне, Маша. Це що таке?
Дивися.
А, 230.
230 км. Мені колонку зробили, в мене нема щастя приділу. Тому що я як в новій машині, колоночка. Боже, музичка качественна. А нам можна музику слухати чи ні?
Не, конечно. Як ти думала?
Блядь. Я думала, ми зараз на цьому, на тихенько, тихенько так собі приключимо.
Да, конечно. Да, конечно. Денис, якщо вона включає музику, вирубай на
А як він виробить в тебе пульт управління?
А в мене ось пульт управління.
А.
робити, може камеру викинути. Може взагалі рюкзак з вікна викинути.
Хто це? Хтось написав: газ пищить. Це що, газ пищить? Поїхали отсюда.
Тут тупо. Подивіться на цю лобовуху.
Повибиваю на всі стекла. Ти що, охуєвший? Люто, вона виглядає. Зараз поїдемо чуть-чуть вперед і будемо покажемо її в потоці вам.
Да, коротше, план такий, дивіться, зараз їдемо в зал, ви їдете з Марією на Мазді, зі сторони зможете побачити мене, бо мені ще треба трішки часу звикнути до механіки.
Він
Я з Марією їхав, вона оце 30 кружків в чат патронів знімала, я кожного разу глох, бо на мене дивляться.
за один кружок раз п'ять заглох і наорав на мене, патрони не докажуть.
Саме дебільне в механіці, що не можна покурити нормально.
Да, він навіть курить за рулем не може.
Це взагалі бред.
Нормально, зато поменше покуриш.
Нічого не нормально. А скільки нас людей? Напишіть, будь ласка, бо мені показує 17.
А мені ноль.
Пізда. Ми настільки скатились. Ми думали, що піздець був, коли у нас 900 було.
Ой.
0 і 17.
<laughs>
Доброго дня. Приїхали вже? В п'ятницю. Все, я тоді в п'ятницю до вас приїду. Гарного дня, дякую. Да, дякую. До побачення.
Хто це?
А що ви підслуховуєте?
<laughs> Нам інтересно, що?
Це мені по цьому, по камеркам в Тахо, щоб поставити екранчик і камери.
А, так і пишуть, камера приїхала. Там або кабеля, або камери.
Даю тобі телефон.
З чатерсами.
Да, ось тобі івент.
Чатерси.
Все.
Все, а я тобі даю, ти мені будеш чат читати щось важне.
Окей. А це тобі, Маша, треба, це не Денису телефон, це тобі треба.
Я не зможу читати його поки за рулем, все одно. Мені
Ну тобі треба, щоб івенти сразу були там всі. І оце. Фух, я ще згадую, що коли там це щеплення, якщо стоїш, типу, коли щеплення відпускати, коли тормоз, там же ж теж є свій цей порядок. Нервничаю. Гасани. А можна отак просто, да? Вона <laughs> не поїде?
Сейчас оттуда.
Ну нормально було. Страшно було. Я думав, що зараз в людей в'їду там на.
Що ти тут? Нова тачка?
Да.
Клас!
Не моя. Ну, диви. Глядачів бач?
Твоя? Класна тачка.
Я тут уже щось наклацав в кармані. Сейчас вам канал заблокирую.
О, списала всі деньги.
А, нет, это клавиатура.
Якраз з карточки списала всі деньги, блін. А я думаю, що такое?
Блять, я клавіатуру прибрати.
<laughs> Сука, ось все, диви, оп. <laughs> Я вже навчилась. Цей. Поверни на Філіпа на секундочку, мені треба ввести паролі секретні. Все, була.
Щоб ви не угнали мою машину, я що, дура?
Я не їду.
О!
Філіпчик так плететься.
Добрий день. А ну-ка не пи***ди мені тут. О! Пропускай, мужчина. Так я жду Філіпа, мужчина. Не переживай, я не стесняюсь, я б захотіла застроилась. Ну, конечно, спасибо тобі, друже. Братан. Ну давай, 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 шевелимся, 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 братишки. Ти куда, блядь, долбёб? Дятел чи що? О, дякую за subscribe. Дядя мене главне. Даже не думай.
Підписка на 12 місяців.
Дякую. Дякую. Єбать, рік, ти настільки впевнений?
Кленсі.
Опа. А чого він з поворотником їде? <laughs> Дякую, дякую, хто там resubscribe делає.
На 25 місяців.
Що?
А, блядь, ну я ж не шарю.
А що? <laughs> Він неправильно каже?
А, це не на 15, а 15 місяць.
Денис, блядь, заскамив нахуй мене. Отматуємо на 4. <clears throat> Хто там на 15 місяців підписувався, то подяки отматуємо на 14 місяців назад. Дякую за один місяць. Але чітко. Чат, що розкажете, що як ваш день? Філіп з мене сміявся, що я не чупара. Знаєте що? Я милась в 6 вечора, полізла в біде, помила жопи і подмишки в умивальнику помила, що ще надо? Він каже, їба, ти миєшся. Що вони кажуть, що я не чупара чи норм? Це ж база, мені голову мить не надо, я їй вчора.
Класна інформація.
А куди це ти, Філіпчик? Не їба не чітко. Ну я ладно, постою. Куди він поїхав? Ой, Філіп Філіпич, куди ти поїхав, дурістика? Господі.
Incoming call.
Алло.
А куди ти поїхала? Чого ти не за мною?
Так а ти куди поїхав? Ти не туди поїхав.
Ну, мене як Waze веде, так я і поїхав.
А мене Waze не так веде. Добрий день.
Так а яка різниця, куди Waze веде, якщо ти їдеш, знімаєш цю машину?
Та а ми познімали вже.
А, ну все, пока.
Бани чітко.
Ладно, давай.
Давай. О, drama queen просто з усього істерику робить. Давай. О, а ти що? Щось Веня мене позначив в рільсі. Прийшло. Сільпо, мінус 30% знижки на торти. Угу. А чітко.
Ніде останавливаться сейчас не можу. Еще ти пизді. Ой. Здоров! Здоров! Що робиш? Якою хуйньою ми займаємося? Розбирається там, що, прикиньте, нова машина. Ще й на механіки. Звісно, це. Я хотіла попробувати теж з нею рушити, але не було часу. Це треба було на стрімчик як спереду. Вже у мене сама головна мечта, я буду молитися, щоб вона комусь з вас досталась. А чітко!
Як діла?
Нормально.
Файно? Ти там цей, ти дивися, щось відстаєш вообще.
Отстаю? Ты уверен, зайчик?
Та потому що машина на автоматі.
<laughs>
Автоматично не знає, як їхати. Треба чувствувати машину, щоб знати, коли переключити, коли піднажати чуть-чуть.
Каже, дивись, що заглохнув. Заглох, реально. Пане чітко.
Я чуть не відправив в чат Q.
Ну, я б не знаю, що б ми робили. Прийшлось би стрім заканчувати. Ти не скажеш, що чуть в чат Q не відправив. Це все чуть, чуть не офнув стрім. Ого, дорога. Не чітко. Блін, це треба було на секунду посидіти на картонах, щоб мене заїло ба чітко. Ой, <laughs> ти щось завтикала. Кирила побачила, розтірялася. Ну, блін, а чітко тут. Боже, яка в мене кріпатура в руці і в тулубі. Тулуб. <laughs> Смішне слово. Давай, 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 давай. Оба! Давай чітко.
Дівчата просто дуже фігово запаркувались. Вони на Філіпа полосі стояли. Я дивлюся, як намагаюся. Всім привіт, до речі. О. Що ви, чат? Фух, бать, ще й заїхати запаркуватись. Оце я більше за все боявся. І якраз я обрав місце, де неможливо було заїхати, бо вона стояла, блядь, отак от на моїй полосі. Але я думаю, це виклик, який треба, блядь, зробити.
Коротше, хто не любить ліпкі губи, оця помада гігієнічна.
Хто не любить новопечерські ліпкі губи.
Ось. <laughs>
Чат, єдине, що скажу, знаєте що? Дивіться. Стоп, одну секундочку. Коротше, дуже, дуже прикольна машина, дуже прикольно їхати. І сама сідушка дуже зручна, зручно сидіти. Але все ж таки, мені здається, що на кріслі Ну слухайте, я нормально їхав.
Ні, да, порівняння з тим, як ви проїхались, да.
Порівняй з тим, як я їхав зараз, то вообще.
Ми 5 раз 10 заглохли. Причому отак от по дорозі, посередині дорозі,
Реально десь 10 разів, я думаю, було.
Я думаю, краще на центральний, да, вхід підемо?
поняв? Пішли.
Ну, щоб було цікавіше.
Да, йде.
Чуєш, посередині дороги. Він їде, в нього второстепенний, а це главно проїжджає і прямо посередині глохне.
Ходжу у цей воркшоп.
Да.
Будуть у вас знижки підписникам на абонемент.
Я договорюсь з вами.
Вона будь-який відкриває.
Вау! Мій персональний ключик.
Ну, це ж не тільки ж люди з ЖК можуть приходити в зал.
Да, всі можуть приходити.
Подивіться просто туди, вперед. Саме знаєте, що охуєнне? Що це ж зал все одно, там, типу, ну ми стрімери, там будуть стріми проводитись. І саме класне, що тут навіть навколо дуже гарно.
О, бачу.
Да.
Стій, давайте на пост, може, клацнемось.
Да. Ключі ж треба достати.
Ключі покажемо.
Ось.
А, точно, точно.
Близько не показуй, щоб дублікати не зробити.
Коротше, да, домовилися вже з власниками ЖК. У нас не буде приміщення під групові заняття, але отут нам дозволили розкладати килимки і йогу проводити. Бач, прикиньте, прямо тут. Ну, класно.
І фонтанчик буде працювати.
Так, дивіться, це у нас основний вхід. Загалом тут
Тут рецепція буде.
Да, ми одразу з цим подумали.
у нас ресепшн.
Бо тут реально ідеально, тобто і для бару, для всього прям багато місця, ти одразу стаєш.
Тут у нас, дивіться, оця приблуда зноситься нахер.
Оце?
Тут будуються стіни, і тут у нас будуть одразу роздягалки, тобто біля головного входу, щоб далеко не ходити. Ресепшн, роздягалки, там же, звісно, і туалети, і душі. От ця зона буде поділена.
І ось ми теж несемо, бачиш, стіну тут.
Да, оця стіна теж зноситься.
Щоб воно цільно було.
Тут у нас також на цьому поверсі будуть стояти орбітреки всякі, типу зона кардіо буде.
Вау. А я не бачив цієї кімнати. Ти бачив цю кімнату?
Тут кімната.
Ти балкон не бачив?
А, так тут можна столики їбануть.
Це ж ми можемо тут зробити не столики, а з Філіпом ту кімнату.
Офіс?
<laughs> Офіс. Типа, ми
По черзі будемо в ньому сидіти, здається.
А реально офіс готовий тобі.
Да. Ну, хоча б вже одна кімната якась була.
Бачотка.
Або курілка для Айкоса.
Курілка.
Так, ну да, ну вона маленька, але зате не з'їдається простір. Умовно можна дійсно зробити тут і наш якийсь кабінет, типу. Да, тут зона кардіо буде.
Ідемо ще.
Дивіться, ця приблуда зноситься. Сподіваюсь, що там нормальний інтернет зараз буде. Оце зноситься, буде більше простору відчуватись.
А це куди?
І спуск вниз. Але вниз це не підвал.
Не підвал.
Це не підвал. Просто цей ЖК знаходиться на схилі, тому воно, типу, ну він отак от. І от основне приміщення буде.
Вау.
Ну і тут теж є вихід, якраз на галявинку. Тут нам вже дозволили тут столики поставити.
Да, цей вихід буде працювати.
Але почекай, він закритий? Давай я знайду ключа.
І тут, як ви бачите, значно більші стелі, тому тут і приємніше знаходитись буде, і приємніше займатись.
Філіп, підбереш ключа. Бо тут умовно таке приміщення з такими стелями. І ось тут, бачиш, у нас окрема зона. Ну, типа, і отут.
Вау, ну тут вообще уютно, ніхто не заважає, ти нікому не
Да.
Ми отут хотіли зробити цей столик, і тут дуже круто.
заважаєш. Да.
І тут реально можна і столики банути, і прям класно дуже.
Курілка, да, ще курілка.
Шашличку тут зробити.
Паркінг окремий ліфт у нас.
А, паркінг окремий ліфт.
Окремий ліфт. І вон там вихід з паркінгу, бачиш?
Офігеть.
А тепер хочу вам сказати, знаєте, дуже важливий фактор.
Десь на паркінг?
Зверніть увагу, ми знаходимося тут, тут ще немає ніякої ні Wi-Fi, ні у нас ідеальний зв'язок. Ідеальний взагалі. А якщо ми ще Wi-Fi їбнемо сюди, це взагалі проблем ніяких не буде. Ні, в оренду, звісно, ти що гониш? Купити це, скільки вони казали?
Ні, вони нам пропонували, вони кажуть, 1,5 мільйона.
1,5 мільйона, здається.
А, кажуть, а не хочете у нас купити? А я просто питаю, а скільки там коштує? Вони кажуть, ну всього ми вам трошки скинемо, каже, 1,5 лями.
Ремонт ми робимо самі.
Да, ми вже домовились, завтра Філіп 8 ранку виходить, і Марія, і Леся, всі.
Шпаклювати стіни будемо.
Печаті всі. Хто хочете, берите інструмент.
Чим люди слухають? Пишуть, ви інвестували 1,5 ляма?
О Боже. Хорошо, що тут нема стекла. Півтора, що ми, блядь, похожі на доларових мільйонерів чи що?
Як ви бачите, вікон немає, але якраз з дзеркалами, тут дуже дає місце для зеркал. Чати.
Отам ніша для кінотеатру, <laughs> побачиш.
Да, покажи. Туди можна щось теж складати, кабеля якісь.
Але тут ще
Курілка ще.
Ще одна курілка, Фоксі.
що дуже сподобалось вообще керівництво керуючої компанії, ну, яка тут, типа, ну, як ОСББ в будинках.
Да, і лимон.
Я їм сьогодні батончиків приніс, кажу, ви ж казали, ви хочете фігуру соблюдати, от я запам'ятав.
Ага.
Вони вже мене запам'ятали, нормально.
Ти всіх подкупаєш батончиками. Коррупціонер. Коррупціонер батончиковий.
Так що цей, буде все добре.
По дизайнеру у нас є зараз одна компанія, да?
Так, щоб ми не просто там взяли, як я казав Філіпу синю лампу, Філіп казав там жовту, <laughs> отак от, як там було три освітлення, всі різні, і воно, да.
В цьому Royal Gym, да. Там було прикольно по освітленню, але воно все одно було таке, ну це прям ЛГБТ-підсвітка, чи як вона називається?
Дай стіка.
Ти що, хочеш в нашому залі курити?
Ну дивись мені. А вино буде на ресепшені?
Я думаю, що придумаємо. Я устрою тут зал, як Crystal Fitness 2014-го, версії 2000. Ми будемо з подружками з Фоксі сидіти на ресепшені і хуярить вино, і виходить туди курить, і сміятися, і виставляти отак ключики, щоб люди самі забирали і самі оставляли.
Ні, а потім нам ще парапет, ну, треба отам на фонтанах. <laughs> Типа, пам'ятаєш, там же був парапет.
На фонтанах станем.
Що, як вам приміщення, чат?
Чітко.
Звісно, що воно ще не готове і навіть ще не почалась робота по ньому, але в цьому і була ідея, хотіли б вам показувати на кожному етапі і почати з самого початку. Ми поки що ще не розказуємо вам про це все. Ми хочемо запустити цей процес, коли вже буде ремонт іти, тоді ми будемо вам... Або, а може навпаки, може в
Воно ж...
По етапах, по етапах, да.
кінці. Може в кінці ми вам розкажемо, але ми хочемо також розказувати, щоб людям, яким цікаво, як взагалі відкривається бізнес зараз, скільки це може коштувати. Ми хочемо цим ділитися. Типу, це не щось таке, що ми закриваємо, там все, нікому по секрету.
Вивісочку теж треба естетично красиво, щоб не вибивалася з общого, не нарушала.
А тут же грає музика, все тут прям дуже круто, да.
Да.
Чуєш? Щоб не нарушала
Да, чую.
Коли фонтани.
общу естетику, треба, от як вони акуратненько теж.
Да, спасибо за пораду, Маша. Бо я хотів на жовтому фоні убашити червоними буквами.
І відкрить Аврору.
Да.
І так Аврору їбнуть тут, і жовтим всі вікна завішати. Чат, хочете в пасту ді пасту?
Заодно протестимо, що тут по цінах в закладі. Це теж класно, коли біля зала є де похавати.
Ну да.
Отут, да, десь?
Да, отут можна.
Да, давай, да.
Що ти в куртці, зніми куртку.
Тому, ну.
Ой, вибачте. Бачив тупо.
Угу.
Це буде потім розказувати, що я її б'ю. Розказуєш.
Дивися, ніжна рвана телятина тушкована з овочами, спеціями і червоним вином подається тальятеле. Є.
Ти просто вино почула і все. Блін, я не побачив, що там шніцель є.
Вчора... Сиди, Філіп, успокойся.
Я обожнюю шніцель, це моє улюблене.
Я кажу, типу, глянь, як
Візьми з собою лучше, вже дома похаваєш.
воно тим паче з салатом одразу.
Та ти що, який шніцель? Соковите куряче філе, обсмажене в панрагаті.
Він же
Я тут ще беру пюрешку замовив.
Та ти що?
він больний з тими шніцелями, він везде шніцель хаває.
Я всюди, я приходжу в нові заклади, я тільки шніцелі собі беру.
Коротше, ви бачите, щас, типу, в мене бібі-кремчик, міну кушончик, яким я мажусь постійно, ну ви бачите і знаєте це. Вчора перед стрімом я вирішила намазатися тоналкою. Це такий ужас був. А то тоналка Джорджо Армані. Джорджо Армані, ніфіга собі тоналка.
Боже, з цим Джорджо Армані, це ужас. Маша побачила, вона вам розказувала, здається.
Ні, я не розказувала навіть жодного разу на стрімі цього.
Не розказувала? Коротше, Марія якось побачила TikTok, де в Одесі якийсь тип йде, знімає TikTok і підходить до безхатька, який сидить в кепці Армані і плаче: «Джорджо Армані умер, дай 500 гривень».
<laughs> Я таке: Джорджо Армані умер в 9 утра.
А мені?
Кто умер?
Джорджо Армани.
А, да у вас кепка Армани.
Сегодня он умер.
Кто?
Джорджо Армани умер сегодня.
А, ё-моё.
9 часов.
Ну, старый был, да, он? Дизайнер. У вас кепка Армани, кстати.
Я Джорджо Армани.
Красивая.
У вас есть гроши?
Не, кстати, налички нету.
У вас є гроші?
Но, хорошего вечера.
Ну і хуй з ней, каже.
И вам тоже.
Вот так вот.
<laughs> Джорджо Армані. Як буде називати зал, ми ще скажемо, що поки що не розказуємо.
Бачу таке туловище.
А що ти їм про туловище щось розказувала?
Да, я розказувала їм, сміялася опять.
Я колись, коли тут відкривався, в мене прикольні були ідеї, в мене воно накидано. Я можу тобі накидати, просто я не хочу кидати в групу, бо це як будто ми вже обсудили.
Угу.
І я кинув.
Угу.
Треба, ну, спочатку нам разом обсудити, щоб ти теж подивився.
Дивіться, а чого ви не питаєте, откуда я?
Откуда?
З Англії.
Тільки хотів сказати.
Я хтось робив TikTok. Наші пацани, звісно, вони оце монтують про шини, машини, відеоігри, то, що він розказує, все. Наші нам на TikTok не викидають.
Тому що ти нічого не розказуєш.
Я все розказую, їм не інтересно просто те, що я розказую.
Ти приходиш, коли ти стрімила багато, коли ти стрімила так само, як і я, то було 4 години і кажеш, я устала, то, звісно, вже мало.
Вони монтують те, що їм інтересно. Вони розказують те, що їм інтересно. Вони розказують. Не позорься.
<laughs>
Можна я вам поставлю?
Да, дякую. Треба напіхатися зеленю, щоб менше влізало іншого.
Їжі, да?
Угу.
Я вже з понеділка теж прям ідеально харчуюсь. <laughs> Каже, кожного тижня Кирило те саме каже, що вже все починаю харчувати. Ні, вже все.
Вже реально все.
Керуюча сказала, що в неї там ідея по рекламі. Їй треба саме чоловік, не хлопчик, чоловік накачаний з голим торсом, щоб він в джинсах сидів на фонтані і пив сік. Їм такий ролик треба весною. Ми з нею домовились. Кажу, давайте я зроблю це, а з вас, типу, оце, оце, оце. Вона каже, добре, домовились, і все, ми так вдарили по руках.
Клас.
Алеся знає, ні, Алеся за це не знає. Ну, я думаю, ми це опустимо поки що.
Ні, ну ти теж, конечно.
Що дізнається?
1800 людей. Кирило розказує, каже, ну, Леся поки не розказуємо.
Про що?
Ну там будь-що.
Ага, прикольно.
Який шніцель?
На виделочку тобі.
Маша, чого я шніцель не взяв?
В мене паста. Філіп, успокойся, ти їсть.
Чого тобі все приносять? Тобі вже другу страву принесли.
Ну я голодна, потому що вони чувствують.
Ось це, отаке принесли.
О, кстати. Що?
Гаряче.
А.
Шніцель не такий гарячий був.
Підливи більше, ніж макарон.
Підлива.
Блін, салат гарний.
Макарони з подлівою.
<laughs> На Сумщині виявили салон, що надавав послуги сексуального характеру. І коментар до цього. Був єдиний пункт незламності, і той закрили.
Бачили новину про стрімерку, що народила під час стріму? Да, мені Марія кидала сьогодні.
Серйозно?
Да, якась американка, да?
Да, американка прям роди в басейні в неї вдома були.
В прямому ефірі тупо на твічі народжувала.
Я думала, на твічі забанить за таке може.
Да я теж, а прийшов Ден Кленсі ще й привітав.
Ой, я буду з залу сюди приходити, ці шніцелі лупити, як ненормальний.
Тобто адмін в залі будемо набирати, треба, щоб вона шніцель вміла готувати, да?
Да-да-да.
Обов'язково.
Алло, алло, я їду, грій шніцеля.
Не буде він нічого шніцелів кушати. Ніяких шніцелів.
А, до речі, в мене ж ця історія зі шніцелями почалась ще з цього.
Тут буде?
Тут буде, да. Я там зі шніцелів почав своїх. А потім вони їх прибрали. А, ні, я з доставки почав.
З доставки вони прибрали.
Почав з доставки. Вони прибрали їх з доставки. Я почав фізично туди ходити за цими шніцелями. Вони їв їх там. Потім вони з цього закладу прибрали, сказали, через дорогу у нас ще є, там ще є. Я почав туди ходити.
Ти туди.
І потім звідти вони їх прибрали. Це піздець. Ти з'їв всі шніцел в сеті ресторанів. <laughs> Китайчик, класно пишеш. Так, чат, тільки ви цей, не смійтесь, якщо ми зараз будемо глохнути. Бать, у вас там темно вже, а у вас? Це у Львові, мабуть, ще трохи світло. Ну да, у нас вже повністю темрява.
Сейчас секунду.
Земля так і працює. А у нас же ж, здається, по географії мало б бути три, да?
Я поняла, да, я поняла.
Ну, не оцінка, <laughs> а три часові зони. В Вінниці взагалі ранок вже. В Житомирі вже п'ятниця.
Да. Да. Так. И мы что делаем? Вот сюда. Фиксируем. Не показуємо мене номера мої.
А що, ти не можеш просканувати?
Вона не сканується. А там фотка була моя?
Да.
Блін, верніть.
Ну все вже, все. А, ну Маша.
Стой, я хочу фотку подивитися. Дивіться щас. Ля, хто це? Це ми з вами їхали.
Ну, коротше, отам номер, ви бачили. <laughs> О, таке. Так, а як він відкривається, щоб знати?
А! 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 Я не буду.
Що, змію боїшся?
Да.
Тримається, все як має бути. Так, ну що ви самі знаєте. Карбюратор, развал схождения, циліндри, тормозна система, жидкость, омивайка і, в принципі, ну, все стандартне.
Ого, такий нормально, нормально.
Нормально? Ти то так само розумієш, як і я.
Покрутив, знаєш, щось.
Нормально, нормально.
Ну, тут коленвал, тут карбюратор. Все понятно.
Да, акумулятор є.
І
І двигатель, мотор. Так, ой, блядь, народ, що щас буде, пиздец? Чикс, чикс. Ну що, глохнем? Все, заглох. <laughs> Перенервничав. Ну, обзорчик, конечно, пиздец, але звикаєш до нього. Я поки їхав сюди, я вже, в принципі, звик, що в мене такий вузький лабаш, але камерку сюди точно ніяк не поставиш.
Привикнути к апарату треба просто. Клас, клас. Чікс. Є. Фух, бать, нормально доїхали, ніхуя собі. Чікс. Закрили. Ну, потужно, потужно виглядає. Здорово. А десь доїжджає. Вона ж на автоматі не може доїхати.
Вітаю. Чат, салют.
Здоров.
Салют, братан.
Це Юрасов. Хтось знає, хто не знає, а хто не знає, той узнає.
То що, ти дочекайся тут Машку, а я її зажну поки.
Давай, давай.
Ключики ганіш.
Тачка охуєнна. Я, звісно, сьогодні настресувався. Я дуже давно на механіці не їздив.
Та я бачив, братан. Ми якраз сиділи вдома, дивилися стрімі.
Ну я перед стрімом глох пиздець. Що, машину забирає? Це йому підігнали, його пацани, це вони займаються якраз цим всім. І він попросив, щоб я допоміг якось з цим збором. Я кажу, давай, можемо поганяти, можу на стрімі взагалі показати. Ну просто немає сенсу мені ще залишати її на якийсь час.
Показали вам вживу, та й все.
Що, народ, ми будемо закруглятися. Сподіваємось, що вам сподобався стрім. Не дуже довгий, але в принципі і туди, і туди, і туди.
Та ні, насичений.
Ні, 3 години, 3 години нормально насичено вийшло.
Насичений і класний. Все, муа, цьомаємо вас, обіймаємо, гарного вечора.
Все, дуже дякуємо всім.